Мене це, знаєте, трошечки так викликає бурю емоцій, тому що зазвичай такі дебілкуваті питання, бо я вважаю це дебілкуватим питанням, задають мало освічені люди або люди, які самі, в принципі, так і роблять.
Угу. Однозначно. Да. Я до цього.
Всі ми говоримо про, знаєте, лагідну українізацію, але вона лагідна лише на словах і папері.
Угу.
Все, а в побуті це настільки якесь таке жорстке.
Як і все.
Я розумію, що зараз це відкрита рана. Але відкрита рана не тільки в цьому. Є так багато обставин, тем, що суто на цьому, тим паче маленьку дитину, ну, come on, люди, ну це ж якось, це неправильно.
Дуже багато тем не закритих. Ну, да, мерзко, низько і, ну, дуже непрофесійно.
Дуже.
Дуже непрофесійно.
Просто от ми зараз говоримо, говоримо за це, і я все рівно розумію, що діти, ми всі думаємо, що вони нічого не розуміють, але діти розуміють все.
Ну, це така помилка. Да.